Доброго дня, десятий клас. Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати розділ фізики динаміка і згадуємо ще декілька сил, які ми з вами вивчали в курсі сьомого класу. А саме розглянемо сьогодні сила пружності і її механізм виникнення, а також згадаємо, що це за сила вага тіла і які є різновиди даної сили. Отже, що буде відбуватися, якщо на пружинний амортизатор подіяти з певною силою? Під дією сили пружина амортизатора або розтягнеться, якщо сила буде напрямлена вгору, або навпаки стиснеться. Тобто довжина пружини або збільшиться у випадку розтягнення, або навпаки зменшиться під дією сили, якщо ми її з вами стиснемо. Отже, наступне питання. Що відбудеться з пластиліном, якщо його пом'яти у, в руці? Звичайно, прямокутний кусочок пластилину змінить свою форму. Тоді таке питання. А що ж відбудеться з тятивою лука? Вона, як ви бачите на малюнку, не лише змінить свою довжину, вона в неї збільшиться, а також тятива луку ще й і змінить свою форму. Отже, всі ці приклади підводять нас до знайомого вже нам з вами поняття, а саме поняття деформації. Деформацію ми називаємо зміну форми або розмірів тіла. Або це відбувається окремо, у випадку пластиліну у нас змінювалась лише форма, розміри змінювались лише у випадку з пружиною амортизатора, а от форма і розмір тіла змінювався при е, натягуванні е, тятиви луку. Яка ж причина виникнення деформації? Е, Причина виникнення деформації полягає в тому, що на тіло діє певна сила. І під дією цієї сили різні частини тіла рухаються по-різному.
І в результаті цього частини тіла зміщуються одна відносно іншої. З сьомого класу нам з вами відомо, що в залежності від зміщення частин тіла одна відносно одної розрізняють наступні види деформації. Є деформація стиснення, розтягнення, зсуву, вигину та кручення. Для того, щоб пояснити, як рухаються частини цих тіл при різних видах деформації, скористаємось механічною моделлю твердого тіла. Механічна модель твердого тіла являє собою прилад, який складається з паралельних пластин, які представляють собою шари молекул тіла, і також є пружини. Вони показують, як взаємодіють молекули тіла, або притягуються, або відштовхуються. Отже, розглянемо тепер, які е, зміщення молекул, шарів молекул в тілі при різних видах деформації. Отже, деформація стиснення. При стисканні твердого тіла змі, е, шари молекул зміщуються в напрямку дії сили, в результаті чого тіло зменшується у своїх розмірах. Даний вид деформації зазнають стовпи, ніжки столів, стільців, фундаменти будинків. Наступна деформація – це деформація розтягнення. Якщо тіло розтягувати, то під дією, наприклад, сили, що діє вниз, відстань між шарами молекул навпаки збільшується. І тіло також змінює свої розміри, але вже розміри тіла в цьому випадку будуть збільшуватися. Даної деформації зазнають троси, канати, ланцюги в підіймальних пристроях, стяжки між вагонами. Під час деформації стиснення і розтягу тіло змінює свої розміри. Нехай початкові розміри тіла L нульове. Тоді, якщо ми з вами розтягуємо тіло, прикладаємо силу F праворуч, тіло набуває певних розмірів кінцевих L.
Якщо ж ми навпаки будемо стискати тіло, то розміри тіла будуть зменшуватися, і знову ж таки кінцеві розміри тіла будуть якимось, які мають значення L. Наскільки змінюються розміри тіла при видовженні або навпаки стисненні, називають видовженням тіла. Позначають видовження тіла дельта Х. І це фізична величина, яка дорівнює зміні довжини тіла при деформації розтягнення або стиснення. Дельта Х знаходиться як, взагалі-то треба нам взяти краще по модулю цей вираз, як кінцеві розміри мінус початкові, L мінус L нульове. Чому по модулю? Бо при стисненні кінцеві розміри тіла будуть менші за початкові, і дельта Х буде від'ємним. Так, наступна деформація – це деформація вигону. Вона поєднує в собі одночасно деформацію розтягнення та стиснення. На опуклому боці тіла відстань між шарами молекул збільшується, тобто ця частина тіла зазнає деформацію розтягнення. На ввігнутому боці тіла відстань між шарами молекул навпаки зменшується. Ця частина тіла зазнає деформації стиснення. Середні шари не зазнають ані розтягнення, ані стиснення, а отже не впливають на міцність конструкції. Саме тому зазвичай їх видаляють, замінюючи стрижні порожніми трубками. Ну, наприклад, рама велосипеда, трубчасті кінцівки кісток, трубчасті стебла злаків. Тобто середину можна видалити, бо середні шари не впливають, знову ж таки, на міцність нашого, нашої конструкції. Наступна деформація – деформація зсуву. При деформації зсуву шари молекул зсунуться один відносно одного, а саме тіло змінює свою форму. Такого виду деформації зазнають цвяхи та болти, які скріплюють частини різних конструкцій. Тканина, яку розрізають ножицями. Наступний вид деформації Це деформація кручення. При деформації кручення зсув шарів молекул відбувається неоднаково. Кожний шар буде повертатися на певний кут відносно іншого шару. Такого виду деформації зазнають вали всіх машин, гвинти, ключі, викрутки. Отже, це деякі види деформації в залежності від зміщення частин тіла один відносно одного. Також розрізняють ще два види деформації – це пружні і пластичні. Є пружна деформація, яка повністю зникає після припинення дії на тіло зовнішніх сил. У вас на малюнку представлено гумовий еспандер. Якщо ми перестанемо стискати еспандер в руці, тобто припинимо діяти на тіло зовнішньою силою, то наш еспандер повернеться у початкову форму і буде мати початкові розміри. Навпаки собі поводять тіла при пластичних деформаціях. Якщо ми припинимо діяти зовнішню силу, прикладати зовнішню силу, то тіло вже не повернеться в початкову форму і не буде мати початкові розміри. Пластичних деформацій зазнають нам знайомий пластилін. Наприклад, глиняний посуд також був створений завдяки пластичній деформації. При деформації тіла виникає сила пружності. Ця сила намагається повернути тіло в недеформований стан. І вона завжди буде напрямлена в протилежний бік від сили, що спричиняє деформацію. Тобто, якщо ми з вами, подивіться, це недеформована пружина має розміри L нульове, після чого ми з вами будемо її розтягувати. Отже, розтягуємо, ми прикладаємо зовнішню силу праворуч, а сила пружності, яка виникає в пружині, буде намагатися її повернути в початкові форму і розміри і буде напрямлена ліворуч, тобто протилежно до дії зовнішньої сили. При деформації стиснення буде відбуватися навпаки. Ми будемо стискати пружину ліворуч, прикладати нашу силу, а сила пружності, яка виникне при цій деформації, буде намагатися повернути пружину в початковий стан і буде напрямлена вже праворуч.
Якщо в нас виникають невеликі пружні деформації розтягу або стиснення, то сила пружності буде прямо пропорційна видовженню тіла при даній деформації. Це і є закон Гука. З ним ми також з вами познайомились ще в сьомому класі. Згідно закону Гука, F пружності дорівнює мінус К дельта Х, де К – це жорсткість тіла, це коефіцієнт пропорційності, дельта Х – це видовження тіла. Знак мінус показує, що сила пружності завжди напрямлена в бік протилежний напрямку зміщення, тобто в протилежний бік від дії зовнішньої сили. Отже, перед вами є графік залежності проекції сили пружності від модуля видовження тіла. Це пряма, тобто чим більше буде видовження тіла, тим більше буде виникати сила пружності в тілі. Пряма дана нахилена під певним кутом альфа до вісі видовження. Тангенс цього кута альфа – це відношення сили пружності до видовження. З формули закона Гука F пружності дорівнює мінус К дельта Х. К – це і буде відношення F пружності до дельта Х, тобто кут нахилу графіку залежності F пружності від дельта Х – це і буде жорсткість тіла. Далі. Жорсткість тіла з цього випливає, буде вимірюватися, якщо це відношення F пружності на дельта Х, то F пружності вимірюється в ньютонах. Видовження тіла – це зміна його розмірів, звичайно, буде вимірюватися в метрах, тому жорсткість тіла вимірюється в ньютон на метр. І е, жорсткість тіла – це буде таблична величина для певних видів матеріалу, це е, наш коефіцієнт К буде мати певне значення.
Яка природа сили пружності, тобто чому вона виникає? Ми знаємо, що всі тіла складаються з атомів, молекулів, молекул, вибачте, і іонів. Ті, в свою чергу, складаються з ядра, яке має позитивний заряд, і навколо ядра е, знаходиться електронна хмара, заряд якої, звичайно, негативний. Між зарядженими складниками частинок речовини існують сили електромагнітного притягання та відштовхування. І от якщо тіло не деформоване, то е, сили притягання дорівнюють силам відштовхування. Але як тільки взаємне розташування частинок у тілі змінюється, то відстань між молекулами також буде змінюватися. І ось у випадку, який зараз перед вами, у нас з вами тіло, нашу гумову стрічку розтягують, відстань між частинками збільшується, і електромагнітні сили притягання стають більшими, ніж сили відштовхування між частинками, і частинки починають притягуватись одна до одної. Якщо ж ми з вами будемо навпаки стискати тіло, тобто деформація стиснення, то відстань між частинками буде зменшуватися, сили відштовхування стають більшими, ніж сили притягання, і а, частинки починають відштовхуватися одна від одної. Отже, сила пружності – це результат електромагнітної взаємодії між частинок, або їхньої притягання, або як на результат взаємодії їхнього відштовхування. Також в сьомому класі ми розглядали деякі інші види сил пружності, які виникають при деформації опори або підвісу. При деформації опори виникає так звана сила нормальної реакції опори, яка позначається буквою Н. Вона завжди напрямлена під кутом дев'яносто градусів до опори, тому і має назву сила нормальної реакції опори. Сила натягу підвісу виникає при деформації підвісу тіла і завжди напрямлена вгору вздовж нашого підвісу.
Також необхідно згадати, що таке вага тіла. Вага тіла виникає внаслідок притягання тіла до землі. І це сила, яка діє на опору або підвіс внаслідок цього притягання тіла до землі. Ще раз я вашу увагу акцентую на тому, що вага тіла прикладена обов'язково до опори або до підвісу, бо це сила, що діє з боку тіла на опору або підвіс. Ця сила не прикладається до тіла, бо саме тіло діє в цьому випадку. Вага тіла позначається буквою П велике і як будь-яка сила вимірюється в системі Сі в ньютонах. Якщо тіло перебуває у стані спокою або рівномірного прямолінійного руху, то його вага за значенням буде дорівнювати силі тяжіння, буде збігатися з нею за напрямком, і можна її в цьому випадку розрахувати як добуток маси на прискорення вільного падіння. Але це лише у стані спокою або рівномірного прямолінійного руху. Зараз ми з вами ще розглянемо випадки, коли тіло рухається з прискоренням, причому прискорення напрямлено або вгору, або вниз. Отже, нехай тіло рухається з прискоренням вгору. На наше тіло жовтенький квадратик вниз, вертикально вниз, діє сила тяжіння. Так як тіло знаходиться на опорі, опора, в свою чергу, діє на тіло з силою, яку ми називаємо силою нормальної реакції опори. Як бачимо, ці дві сили М Ж і Н прикладені до тіла. Ну і внаслідок притягання тіла до землі, тіло також буде діяти на опору з силою, яку ми називаємо вагою тіла. Прискорення напрямлено вертикально вгору. Запишемо за другим законом Ньютона сили, що діють на тіло. На тіло діє сила тяжіння М Ж і сила нормальної реакції опори. За другим законом Ньютона результуюча цих двох сил дорівнює добутку сили на прискорення. Зробимо проекцію на вісь Y, яка напрямлена вгору.
М Ж діє вниз, тому вона буде від'ємна. Сила нормальної реакції опори діє вертикально вгору, тому вона буде додатня. Прискорення також діє вертикально вгору, і воно буде також додатнім. Тому ми з вами отримаємо вираз мінус М Ж плюс N дорівнює М А. Виражаємо звідси силу нормальної реакції опори. N дорівнює добутку маси на суму прискорення вільного падіння і прискорення, з яким рухається тіло. За третім законом Ньютона, як тіло діє на опору, тобто з силою P, так і опора діє на тіло, тобто з силою N. Тому за третім законом Ньютона вага тіла буде відповідно дорівнювати силі нормальної реакції опори. Враховуючи ось цю рівність, ми можемо записати, що вага тіла і буде дорівнювати добутку маси на суму прискорення вільного падіння плюс прискорення, з яким рухається тіло. В цьому випадку, коли тіло рухається з прискоренням вгору, вага тіла буде більша, ніж сила тяжіння, що діє на тіло. Коли тіло рухається з прискоренням вниз, у нас той самий випадок. На жовте наше тіло вниз діє сила тяжіння, вертикально вгору діє сила нормальної реакції опори, прискорення буде напрямлено вниз. Якщо ми знову ж таки, як і у попередньому випадку, запишемо другий закон Ньютона і зробимо проекції, то у нас з вами буде М Ж від'ємне, тобто буде мінус М Ж плюс N дорівнює М А. Якщо ми з вами перенесемо все в одну сторону і винесемо масу за дужки, то вагу тіла, яка діє на тіло, що рухається з прискор... вибачте, що діє не на тіло, а діє на опору з боку тіла, яке рухається з прискоренням вертикально вниз, П буде дорівнювати добутку маси на вже різницю прискорення вільного падіння і прискорення, з яким рухається тіло. В цьому випадку вага тіла буде менша за силу тяжіння, тобто за, за вагу цього тіла у стані спокою.
Юрій Гагарін, перша людина, яка була у космосі, сказала, що коли він перебував у ракеті, яка рухалась з величезним прискоренням вертикально вгору, він відчув, що якась нездоланна сила дедалі більше втискала його в крісло. І хоч воно було розташоване так, щоб максимально зменшити вплив велетенської ваги, яка навалилася на моє тіло, було важко ворухнути рукою і ногою. В даний момент, зі слов космонавта, він відчув на себе, на собі перенавантаження. Це збільшення ваги тіла. Коефіцієнт перенавантаження N дорівнює відношенню ваги тіла, яке рухається з прискоренням, до ваги тіла П нульове у стані спокою. Тобто П нульове у нас буде завжди ем же, а П дорівнює добутку маси на суму Ж плюс А. А чи може наша з вами вага дорівнювати нулю? Дійсно може. Тобто це повинен бути такий стан тіла, щоб тіло не тиснуло на опору або не розтягувало підвіс. Такий стан називають станом невагомості, за якого вага тіла дорівнює нулю. Навіть якщо ви, наприклад, підпригнете, підстрибнете так, то ви перестанете тиснути на опору, ви ні за що не тримаєтесь, тому ви не розтягуєте підвіс, і в цей момент ваша вага буде дорівнювати нулю. У стані невагомості не тільки тіло не тисне на опору, але й окремі частини тіла не тиснуть одна на одну. Космонавт на орбіті не відчуває своєї ваги. Предмет, випущений з його рук, нікуди не падає. Причина цих явищ полягає в тому, що сила тяжіння надає е, тілу вільно, е, е, вільного падіння, так? Але е, всі предмети, які будуть оточувати даний е, предмет у стані невагомості, будуть завдяки силі тяжіння також набувати такого самого прискорення, тому воно нікуди не буде рухатись. Отже, шановні, ми з вами згадали види деформації, силу пружності, яка виникає при деформації, закон Гука, який дозволяє знайти силу пружності у випадку малих деформацій, розтягу і стиснення. Згадали ще два види сили пружності – це силу нормальної реакції опори і е, силу натягу підвісу. Згадали, що таке вага і що таке стан невагомості. І з вами ми розібрались, як знайти вагу тіла, якщо тіло знаходиться у стані спокою або рівномірного прямолінійного руху, у стані руху з прискоренням, напрямленим вертикально вгору, і з е, вагу тіла, якщо тіло рухається з прискоренням, напрямленим вертикально вниз. Дома ви читаєте параграф дванадцятий, відповідаєте на е, питання після параграфу, виконуєте вправу дванадцяту, перше четверте письмо. На цьому все. Дякую за увагу.